На календарі дванадцяте березня цього дня тисяча вісімсот шістдесят третього року народився українець, який мислив на рівні цілих планетарних систем.
Та. Володимир Вернадський не просто вчений, а творець нової наукової реальності. Його вчення про ноосферу стало проривом у розумінні взаємодії людини та природи.
Він стояв біля витоків Української академії наук і створив першу наукову бібліотеку в нашій країні. І все це на межі століть під час війн та революції.
Про інших великих іменинників та подій дванадцятого березня у рубриці «День в історії».
Він створив кілька нових наук, зокрема генетичну мінералогію і біохімію, серйозно займався вивченням урану, взяв участь в організації та створенні Всеукраїнської академії наук і став першим її президентом. дванадцятого березня тисяча вісімсот шістдесят третього року народився геніальний вчений Володимир Вернадський. Цього дня тисяча шістсот тридцять третього року польський король Владислав четвертий затвердив Петра Могилу митрополитом Київським та Галицьким. І вже наступного місяця у Братській церкві у Львові відбулось його висвячення. Посаду очільника У Пе Це Могила обіймав упродовж чотирнадцяти років. Найголовніше його досягнення – це відродження Української православної церкви, а також її святинь, зокрема Святої Софії у Києві. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року американський винахідник Лі де Форест продемонстрував пресі так званий фонофільм. Це система, яка створювала звук для фільмів. Спершу винахід не визнала жодна кіностудія, адже систему вважали неякісною та непридатною для професійного кінематографу. Однак саме винахід Фореста став основою для наступних звукових систем у кіновиробництві. Цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року міжпланетна станція Марс шість вперше передала на Землю дані про атмосферу і ґрунт червоної планети. Це сталося через сім місяців після старту місії. Її метою було дослідження непридатної для життя людини планети. Апарат зазнав невдачі під час посадки, проте зумів відправити важливі дані щодо атмосфери, рельєфу поверхні та хімічного складу Марса. двадцять п'ять років тому Папа Римський Іоанн Павло Другий покаявся за гріхи католицької церкви. Священне дійство відбулось у церкві Святого Петра у Ватикані. Папа попросив вибачення за несправедливість, яку католицька церква чинила протягом століть. Іоанн Павло Другий обіймав посаду голови католицької церкви протягом двадцяти семи років і за цей час вибачався орієнтовно сто разів, зокрема за дискримінацію жінок, за жорстокість церкви до людей інших конфесій та за Голокост. А яким буде дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.